Цю одноповерхову будівлю на вулиці Лілії Карастоянової знає в обличчя, напевно, кожен бердичівський юнак та чоловік. Адже саме тут сильна половина людства усвідомлює свою причетність до благородної справи – захист вітчизни. восьмого квітня Бердичівський військовий комісаріат, як і подібні структури в усій державі, буде відзначати дев'яносто п'ять років свого існування. Військові комісаріати були утворені у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році декретом Ради народних комісарів з метою поповнення лав Червоної армії воїнами.
Історія Бердич- Бердичівського військового комісаріату почалась до війни. Під час е, окупації Німеччиною військовий комісаріат на території Бердичева не працював, його було евакуйовано. І одразу після звільнення Бердичева військовий комісаріат опять почав свою роботу на території Бердичева. Е, В даній будівлі військовий комісаріат знаходиться зразу ж після Великої Вітчизняної війни.
В усі часи військкомати були причетні до забезпечення належного рівня оборони держави у випадку війни та в мирний час. Саме тому чільне місце у роботі цієї структури займає відбір та постачання молодих військових до військових частин. Цим займається відділ комплектування, чиїми кабінетами найчастіше доводиться ходити майбутнім захисникам вітчизни.
На відділення комплектування покладені основні задачі. Це призив на строкову військову службу, призив на військову службу за контрактом та проходження військової служби у резерві, а також допризовна підготовка юнаків. Відповідно до указу президента на дві тисячі тринадцятий рік, в квітні-травні та в жовтні-листопаді місяці дві тисячі тринадцятого року планується призив на строкову військову службу відповідно до планового завдання сорок чотири чоловіки. З них Збройні сили України двадцять два чоловіки, в інші структурні підрозділи також двадцять два чоловіки, із них сімнадцять водіїв.
У березні почали свою роботу медичні комісії. З'явитися на них для обстеження стану здоров'я мають цьогоріч сімсот двадцять п'ять призовників. Після чого на юнаків чекає ще візит на призовну комісію. Вона і визначить, чи стане він цього року солдатом, чи ні. Щоб вчасно оформити документи на усіх призовників, військкомат залучає додаткових працівників, які займаються копіткою роботою з паперами. До дві тисячі сімнадцятого року Україна планує перейти на контрактну армію, розповідають у військкоматі. Але поки що строкова служба залишається, тож, наголошують, юнакам не слід ухилятися від свого громадянського обов'язку. Чимало хто з них і сам це розуміє, хоче стати справжнім професіоналом.
Я вибрав контракт, це якраз буде по професії по моїй хорошо. І, ну, якби гроші платять за це, можна буде заробити. Я вибрав контракт, я піду до нас е, в війська наші. Якщо все буде хорошо, то буду фельдшером по своїй спеціальності.
У числі призовників бердичівські молоді люди перебувають з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Після досягнення чвертьстолітньої дати громадяни перебувають у запасі. Військовий комісаріат обліковує усіх без виключення військовозобов'язаних – солдатів, сержантів, прапорщиків та офіцерів.
По прибуттю після закінчення служби військовозобов'язаного, він повинен прийти, з'явитися в військовий комісаріат і стати на військовий облік. На нього заводяться такі основні документи, як алфавітна карточка і ем, облікова картка, де е, заносяться його демографічні дані, потім посада, на якій він проходив службу, е, основні <clears throat> освіта, сімейний стан. От за такими параметрами ми його обліковуємо на паперових, а також на електронних носіях, тобто заносимо в комп'ютер. І після цього військовозобов'язаний рахується, що він перебуває у запасі.
Солдати вважаються військовозобов'язаними до сорока років, а офіцери навіть до шістдесяти. До досягнення цього віку звільнених у запас можуть викликати на збори для проходження профпідготовки. Бердичівлянин Олександр Матвеїчев щойно повернувся із строкової служби і теж першим ділом завітав до військкомату, щоб стати на облік службовців запасу.
Служив в президентському полку, окремий Київський орден Червоного прапора, полк президента України, в роті почесної варти. Займалися зустрічю іноземного правління країн, тобто президенти, прем'єр-міністри, міністри оборони. Постійно були поруч з нашим президентом, з міністром оборони. Якби вони, і вони до нас в гості заїжджали, в роту, в полк, постійні перевірки.
До числа військовозобов'язаних належать і всі медичні працівники, розповідає Микола Кізима, а серед них завжди багато дівчат.
Наш медичний коледж, випускаючи дівчаток, медсестр чи фельдшерів, перед тим, як видати їм дипломи, їх направляють в військовий комісаріат, ми їх беремо на облік, видаємо їм військові квитки, і ці дівчатки до сорокарічного віку перебувають в запасі. Якщо людина під час, після закінчення медичного університету прийшла, пройшла військову кафедру, військову підготовку, значить по закінченню закладу вищого їй надається військово, присвоюється військове звання молодший лейтенант. І вона служить, перебуває в запасі як офіцер, незалежно від жінка чи, чи чоловік. Це стосується тільки медичних працівників.
Офіцерів обліковують в окремому кабінеті з тією відмінністю, що на них заводять не картки, а особові справи. Кожен звільнений у запас – це потенційний захисник України, у разі, якщо її безпеці буде загрожувати війна. Тож робота у комісаріаті ведеться таким чином, щоб в найкоротші терміни можна було зібрати усіх військовозобов'язаних міста і району та доставити їх до конкретної військової частини області. А відділення, що займається такими питаннями, називається мобілізаційним.
Я відповідаю за призначення солдатів-сержантів за нарядами обласного військового комісаріату. Там указано, значить, посади і які спеціалісти потрібні для доукомплектування військових частин за штатами військового часу. От. І ми працюємо, відбираємо людей, Призначаємо за нарядами і відправляємо наряди на обласний військовий комісаріат. От. Потім відпрацьовуються приписні картки, висилаються в частини для того, щоб частина могла, значить, комплектувати свої штати іменно по цим приписним карткам. От. Це в мирний час.
Для швидкого поіменного оповіщення військовозобов'язаних уже навіть заготовлено повістки. Лишається тільки поставити відповідну дату. Крім людей, у військкоматі ведуть облік ще й транспорту підприємств та приватного, який у разі оголошення воєнного стану буде задіяний з метою оборони. Це насамперед автобуси та вантажівки. Таким чином, працівники Бердичівського військового комісаріату щодня живуть у повній бойовій готовності. Хочеться сподіватися, що їм ніколи не доведеться продемонструвати її на практиці. І ще один напрямок у роботі структури – це соціальний захист колишніх військових та членів їхніх сімей. Група фахівців опікується понад трьома тисячами військових пенсіонерів, надає їм різні довідки, видає посвідчення, виконує запити.
Група соціального захисту військкомату займається оформленням документів на призначення пенсії по військовослужбовцям, які звільнилися з військової служби. Також оформленням пенсії по втраті годувальника. Оформлюються надбавки на утримання дітей неповнолітніх військовослужбовців, які мають право на пенсію. Крім того, група соціального захисту військового військкомату займається оформленням одноразової грошової допомоги згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять восьмого травня дві тисячі восьмого року номер чотириста дев'яносто дев'ять. Це хто отримав захворювання, інвалідність, травму, контузію при військ-, на військовій службі, вони отримують цю грошову допомогу.
За дев'яносто п'ять років існування Бердичівський військкомат започаткував чимало традицій. Одна з таких – завжди бути кращими. Ще з радянських часів тут зберігається прапор, нагорода за перше місце з підготовки молоді до служби в армії. А за підсумками роботи минулого року комісаріат посів першість серед військових комісаріатів області та став другим у територіальному управлінні «Північ». Такі відзнаки – результат наполегливої праці усього колективу, каже військовий комісар міста Віталій Войтович. А це близько двадцяти чоловік, починаючи з державних службовців, завершуючи звичайними прибиральницею та водієм. Усі як один люблять свою роботу і вже віддали їй хто шість, а хто й тринадцять років. Тому з нагоди професійного свята і дев'яностоп'ятиріччя існування військового комісаріату ці люди заслуговують найкращих слів.
Хочу привітати своїх всіх працівників, подякувати їм за роботу, е, побажати щастя, здоров'я, для кого, для військовослужбовців кар'єрного росту, і щоб все, що вони задумали, щоб все в них збувалося. І щоб ніяких негараздів, в крайньому случаї, під час роботи в військовому комісаріаті у них не було.